Слава Ісусу Христу! Продовжуємо дев'ятницю до святого апостола Юди Тадея. Сьогодні молимося день третій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславлений апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе прославляють, і до тебе з довір'ям припадають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах. Тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця. Прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво. Моє життя – життя хрестів, а дні мого життя – море терпінь. Дороги життя мого вкриті терням, і кожна хвилина його – свідок сліз і зітхань. А на збільшення мого нещастя чорні думки вкрадаються до мого серця. Неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпач тиснуться до серця. Провидіння закрите перед очима моїми, і віра хитається в серці моїм. Такі думки впроваджують мене у чорні хмари смутку. Не залиши мене в такому тяжкому стані, а прийди із поміччю мені. Прошу тебе покірно, глянь милосердно на мене і не погорди моїми проханнями. Нехай довір'я моє не буде зраджене. Тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, що теж опинилася в скруті, прошу тебе про заступництво перед Христовим Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і прославляти ім'я Твоє та шанувати тебе, як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширюватиму славу імени Твого. Амінь. Розважання третього дня дев'ятниці. Святий Тадей, великий апостол Христовий. Разом зі святим Симеоном проводив Апостольську працю в Персії, де привів до правдивої католицької віри багато поган. Їх діяльність не сподобалася поганським жерцям, які перебували в темноті ідолопоклонства. Тому вони обвинувачували святих апостолів перед королем перським, домагаючись їх засудження на смерть. І щоби здійснити свої вимоги, вони заготовили кілька отруйних змій і в певний час випустили їх на Тадея і Симеона. Але на превелике диво короля і всіх присутніх змії не торкнулися святих, а кинулися на поганських жерців і викликали страшний переполох. І тільки голоси святих Тадея і Симеона заспокоїли роздратованих гадюк, які на заклик святих покірно приповзли до їх стіп і притулилися до грудей. Це чудо Боже спричинило численні навернення, а король Перський не тільки дарував апостолам життя, але й сам прийняв християнську віру. Нехай згадка про Божі ласки, виявлені святим Тадеєм, наповнює наші серця вірою в те, що все, про що будемо просити в його імені, одержимо від Всевишнього Господа Бога, який обдаровує святого Тадея особливою любов'ю. Постанова. У кожній порі і потребі буду звертатися за допомогою до святого Тадея, щоб таким способом забезпечити його безнастанну і могутню опіку. О святий Тадею, все більше вірю і сильніше надіюся, що ти вислухаєш мої молитви, котрі приношу в цій дев'ятниці. Змилосердися наді мною і заступися за мною перед Ісусом Христом та виєднай для мене потіху і ласку, про яку я гаряче благаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!